Це один з найдієвіших інструментів адвоката. Адвокатський запит – це вимога адвоката надати інформацію протягом п'яти робочих днів. Отримання адвокатського запиту для особи, яка його отримала, як правило, означає, що інша сторона вже звернулась до адвоката, проблему не вдасться проігнорувати і є велика ймовірність отримати позов до суду. Це надзвичайно тривожний сигнал. На практиці більша частина конфліктів вирішується домовленостями після отримання адвокатського запиту. Останній кейс. Продавець не хотів повертати кошти за товар. Направив адвокатський запит наступного змісту. З метою підготовки позову до суду прошу надати інформацію, з яких причин у строк, встановлений законом про захист прав споживачів, не повернуті кошти за товар належної якості. Наступного дня кошти були повернуті. А якщо відповідь не нададуть? За це передбачена адміністративна відповідальність, яка не звільняє від обов'язку надати відповідь на адвокатський запит. Якщо вам потрібна правнича допомога, звертайтеся.